История о том, откуда у меня этот пакет. Все началось еще в школе, которую я не любил с самого первого класса. Мне не давался нормально спорт и большинство предметов. Учителя были ужасные и всегда были против меня. Дружить ни с кем не получалось, никому я был не интересен и бывало даже меня били. Мне нравилась одна девушка, которую звали Анжелика. На самом деле ее звали Зинька Малафьева, и с ней спал весь класс. Я постоянно пытался позвать ее погулять, но каждый раз словно язык проглатывал. И однажды к ней подошел какой-то старшеклассник и позвал ее гулять. Я, расстроенный, видя это, пошел плакать в парк, и тут она подбегает ко мне, обращается и зовет куда-то. Тогда я обрадовался и просто на седьмое небо взлетел от счастья. По итогу она привела меня в Макдональдс, где сидел ее парень, после чего она сказала, что ей не хватает на бургер, и попросила деньги у меня. Я молча дал ей деньги, после чего они покушали, и парень подошел ко мне и сказал спасибо, а также что им к заказу дали пакет, но им он был не нужен. После этого я одел этот пакет, и он мне теперь как родной.
Чому Майдан три не вихід і що таки може спрацювати? Спочатку треба визнати, що Україна – це країна третього світу. У цих країнах від звичайних людей ніколи нічого не залежить. Згадайте хоча б два Майдани, після них стало лише гірше. Чому? Тому що це був керований державний переворот, який створили ззовні. Зараз життя звичайних українців у сотню разів гірше, ніж за Януковича, але народ не бунтує. То що реально спрацює? Лише загальний народний бунт. Тобто люди просто не виходять по всій країні на роботу, перекривають траси та всіляко перешкоджають подальшій економіці країни та вимагають ухвалення адекватних законів та гідну оплату праці. Влада намагатиметься з ними боротися, але вічно це робити не вийде. Рано чи пізно вона прогнеться, але для цього найголовніше – це єдність. А поки люди лаються навіть через мову, не розуміючи, що цей конфлікт і створений, щоб єдності не було, жодної нормальної країни не буде. Підписуйся на Телеграм. Українське суспільство живе у тоталітарному кошмарі, який уже обігнав за своєю диктатурою навіть Росію. Експерти з телемарафону, будь-які патріотично налаштовані паблики, продажні блогери кричать про те, що всіх ухилянтів треба виловити і мобілізувати. І ніхто не каже, як мобілізованих одягнути, нагодувати, видати нормальну зброю та обмундирування, звідки їм платити зарплати. Держава вигадує на ходу якусь неробочу херню, і коли вона не працює, каже збирати гроші волонтерам та близьким людям військових. При цьому сама держава нормально фінансово вкладатися не хоче, а хоче лише красти. За мир і переговори взагалі ніхто не говорить. Саме слово «переговори» скоро стане злочинним, і тільки хтось його говорить, на цій людині відразу будуть ставити ярлики «агент Кремля», «ухилянт», і для суспільства він буде вже зрадник батьківщини. Є лише перемога та кордони дев'яносто першого року. Будь-які інші думки у суспільстві сприйматимуться як мислезлочин. При цьому ті, хто транслюють ці тези з екранів, воювати не спішать, а сидять у студіях, попивають каву, ходять на роботу та розповідають, як треба всім донатити та мобілізуватися. Підписуйся на телеграм, щоб бачити більше. Українське село офіційно можна вважати знищеним. тридцять років знищували і нарешті добили. Мало того, що європейці влаштовують фермерську блокаду, так ще й свої ж українці проводять геноцид селян. Ви самі поїздите селами та оцініть улюблену тактику Т Ц К.
Ви побачите порожні вулиці і покинуті будинки, в яких залишилися максимум люди похилого віку, які доживають свої дні. Ніхто у людей не питає, чи хочуть вони мобілізуватися. Забирають документи, дають час зібрати речі, а якщо ти не хочеш, то тебе хапають і примусово везуть до Т Ц К. Наша влада нас навіть за людей не рахує, тому що люди мають права, але не ми. У нас є два права – перемога та кордони дев'яносто першого року. Поки цих прав не досягнуто, Конституція буде на паузі. І що ми маємо? Села порожні, ми перетворилися на країну злидар, ми нічого не виробляємо, тільки вимагаємо та клянчимо все у Заходу, який, що доволі іронічно, фінансує якраз Росію всі ці два роки, купуючи в неї ресурси та даючи можливість забезпечувати армію, яка вже нас і вбиває. Українська влада, по суті, просить гроші та зброю у тих, хто фінансує наших вбивць. Підписуйся на телеграм, щоб бачити більше. Моя думка, що навесні в Україні зроблять переворот. Вже йдуть розмови про те, що після двадцятого травня Зеленський буде нелегітимним і взагалі зараз по всіх опитуваннях після Зеленського йде Залужний, Буданов та Притула. Залужного прибрали, але він навпаки набрав ще більшу підтримку населення. Військовий переворот буде досить швидким. Військові відразу швидко і жорстоко захоплять владу. Мобілізація стане ще жорсткішою, думаю, буде навіть рекрутинг у Т Ц К, і тим, хто погодиться на вилов інших людей, пообіцяють гроші та тимчасову бронь. Під час перевороту росіяни заберуть ще частину територій, і треба розуміти, що який би варіант подій не трапився, він уже давно прорахований масонами і нічого у світі не відбувається просто так. Усі варіанти подій прораховуються, і всі вони йтимуть не на користь українському народу. Тому якщо буде новий переворот, не сподівайтесь на краще. Згадайте, що в Україні з кожною зміною влади все стає лише гіршим. Також буде і зараз, але ви не переживайте. Легше жити та легше помирати, коли маєш таку ж саму думку, як у партії. Підписуйся на телеграм, щоб побачити більше. Чому українські добровольці закінчуються? За Україну вже настільки ніхто не хоче воювати, що кількість ухилянтів уже вимірюється мільйонами людей. ЗМІ, продажні блогери, спікери влади та сама влада на мільйонів людей навісили ярлик ухилянт. Вони всі розуміють, що добровільно в Т Ц К більше ніхто не прийде. І як вихід хочуть прийняти диктаторський закон, який обмежуватиме всіх, кого вони назовуть ухилянтом. Якщо ти ухилянт, тобі буде заборонено користуватися банками, пересуватися країною, володіти автомобілем. Після двадцять четвертого лютого добровольців було дуже багато. У перший рік людей не відловлювали і розпочали лише у середині дві тисячі двадцять третього року. Провальний контрнаступ, розповіді про те, як все насправді відбувається в українській армії, відбили бажання у багатьох йти в армію. Багато хто розчарувався ставленням до життя українського солдата. Тільки за рахунок перших добровольців Україна і вистояла, а зараз ситуація така, що ніякі обмеження та закони про мобілізацію нічого не поміняють. Бо народ насправді просто хоче миру. Всім народам лягти за кордони дев'яносто першого року та перемогу – це самогубство, враховуючи те, що влада нічого не робить для реальної перемоги України. Підписуйся на телеграм, щоб бачити більше.